Всім миру Божого. Можливо, хтось з вас знає чи не знає, що раніше по Біблії було місто Вавилон. Що ж це за місто? Місто, де процвітало що? Багатство. Процвітав блуд, гордість, насилля і так далі. Тобто було гріховне місце, яке взагалі до Бога не приходило. І що ж я з цього зрозумів, що таке в реальному житті, якщо я ціню дійсно не Бога, а блуд, насильство, пихатість, гордість, на перше місце ставлю багатство, то, звісно, як я прийду до Бога, а взагалі ніяк. Так Господь буде давати мені підсказки, випробування, щоб дійсно я до нього прийшов. Але в першу чергу, що я вибираю? Я вибираю не Бога, а диявола. Бо ми маємо вибрати або ми з Богом, або з дияволом. Третього не дано. На трьох стільцях ми відразу не всидимо, так як і на двох. Тому треба вибрати Бога. Бо ми бачимо, то Вавилон був понищений, тому що через свою цю блуд, через гордість. В реальному житті ми бачимо, що всі блуди, перелюбство приводять до чого? До хвороб статевих органів. Далі. Насильство приводить до чого? До вбивства до людей, до побиття людей, пихатість до проблем в житті, гордість, ми гордимося і губимо все в своєму житті. А про гроші я вже взагалі вже мовчу. Гроші – це те, що дійсно людину повністю в себе виводить і все. Тому треба що робити? Бог. Чому Бог? Бог є любов. Коли в тебе є любов, ти любиш ближнього свого. Коли в тебе є добро, ти робиш добрі справи. Коли ти розумієш суть учнівства апостольської церкви, ти йдеш і проповідуєш Слово Боже. В тебе нема пихатості, немає гордості, бо гордість – це найбільший гріх з усіх, які є. Бо Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому вибір за нами дійсно, чи ми, як були Вавилон, любимо блуди, грішників, і в один момент помремо, не покаявшись, не змінюючись до Бога, потрапимо в пекло. Чи ми все-таки навернемося до Бога, кожного дня будемо в покаяннях, служінні Богу, і Господь дійсно перекриє всі наші гріхи в житті, коли ми будемо з Ним. І ми потрапимо в рай, ми змінимося. Бо так життя фізичне, воно не вічне. І помирають дідусі, бабусі, там, рідні люди і другі люди. Воно не вічне, але дух і душа вічна. Тіло воно гниє, там просто собі в землі кістки залишаються, але дух і душа, але йде куди? Або в рай, або в пекло. І все те тіло, яке наше було в землі, яке перегнило, воно буде воскреснути, просто буде нове тіло. Як Ісус Христос, коли був воскрес, в нього що було? Його тіло в нього нове було, його образ, його ніхто взагалі не розум... не бачив, не пізнавав, тільки учні істині його пізнали. Так само у нас є вічність або з Богом, або з дияволом. Фізичне, фізичне життя воно не вічне, але рай, він вічний, як і озеро вогняне. Тому вибір за нами, чи ми Вавилон, чи ми дійсно народ Ізраїля, які дійсно вірили були в Бога, як Ісус Христос. Амінь.